Як ви знаєте, в принципі, підприємства, які починають свою діяльність, більшість з них до 2 років закриваються. Дуже велика маса не витримує 5 років. А ті, які відбулись за 5 років, вони вже далі продовжують своє життя і продовжують свою роботу на протязі дуже великого періоду часу. Так що я думаю, що цей самий складний етап, самий початковий етап залиття фундаменту ми з вами пройшли. Почали ми цей етап у 2008 році, ще на старому місці. У нас був офіс в обчислювальному центрі. От є Олена Єфімова, яку ви всі знаєте. Ми з нею ще разом білили там стіни, готували до перших робочих місць. Перші робочі місця були, в принципі, такі досить примітивні. Це були там прості елементарні столи, якісь комп'ютери з великими такими моніторами, які було тяжко переносити. От, але з цього всього починалося. За певний період часу, десь через рік, була така друга хвиля колективу, який додався, бо у нас почались інші нові проекти. Починали ми з проекту виключно Пульс Телеком Bluetooth. От, це одне підприємство. Потім у нас додавалися проекти такі, як Кантор. Вже багато з вас знають такий проект, як Ощадбанк. От, тобто декілька ми мали, але з проектом Кантор це була така друга хвиля людей. От, зокрема, і Аня десь в той самий період, десь приблизно тоді до нас прийшла, і інші. І як ви бачите, що кожен з наших працівників, які починають, всі вони починають як телемаркетинг, от, і відповідно кожен з них вже доріс до певного рівня, хто до менеджера, хто до заступника директора, а хто навіть і до директора на протязі одного року. Тобто, хочу до вас донести такий меседж, що в нас підприємство ставить перед собою ціль виховати хороші кадри. І так як ми тільки в початку, і в нас ще велика перспектива, то я думаю, не тільки в підприємства, а й в кожного з вас є велика перспектива. По-любому будуть далі якісь нові проекти. Однозначно ми будемо розвиватися, однозначно ми будемо розростатися. Чесно кажучи, кол-центр на 40 робочих місць – це є дуже маленький кол-центр. Він має бути на 500. І я впевнений, що він у нас буде з часом. От, з хорошою роботою, з хорошим відношенням до роботи ми цього успіху досягнемо, я впевнений. І відповідно я хочу звернутися до вас, да, так от, з самого початку, що на вас ми всі дуже розраховуємо. Ви будете очолювати, розвивати і починати нові проекти. От. І так само, як, скажімо, тільки дали ми старт нашому підприємству, так само я хочу, щоб ви дали старт кожен сам собі. Хочу вас привітати з п'ятиріччям нашого колективу, побажати вам всього самого-самого хорошого. Звичайно, як завжди, бажаю здоров'я, щастя, благополуччя. Також вам побажаю кар'єрного росту. Я думаю, тут він реальний для кожного.